Це стандартне положення. Цілком можливо, що ми побачимо і прямий удар по воротах. Остафійчук пробиває, м'яч влучає в стійку, після того е, в спину Борсуку, ну і вже після того за лінію воріт він вилітає. Віддавав цей пас рукою фактично через усю довжину ігрового периметру. Зараз помиляються футзалісти. Помиляються футзалісти Микуличина. Кутовий для Галії. Ну і вже можемо стверджувати про те, що цей поєдинок розпочинається у нас значно цікавіше, ніж попередній. Ще один момент. Воротарський майданчик Макогон. Дуже часто він поводить себе саме як п'ятий польовий. Ось як зараз Макогон. Макогон пробіг всю довжину майданчика, виконав Локатир, Сем'янчук, Блонський, Третяк. Ну і автогол Бойкєва в складі Ревери забезпечив перемогу Галії. Зараз момент, удар по воротах і рахунок відкрито. Остафійчук відзначається в цьому епізоді. Галія поки що поступається Микуличину із рахунком один нуль. Денис Остафійчук забив поки що єдиний м'яч в цій зустрічі. А зараз подивіться, що виробляє в нас Макогон. Благо У К Д, Благовента таки перемогли Реверу з рахунком п'ять нуль, то принаймні тимчасово саме вони на вершині турнірної таблиці, маючи на один матч більше шостому номеру Микуличину, оскільки вів він таку тісну контактну боротьбу із Локатирем. Локатир пробиває, і Локатир зрівнює рахунок за три хвилини тридцять п'ять секунд до завершення часу першого тайму. Є нагода зараз в Галії для того, щоб вийти вперед за одну хвилину п'ятдесят чотири секунди до завершення часу першого тайму. Пробиває Локатир і влучає в стійку. Тайм матчу чемпіонату Івано-Франківської області з футзалу. Матч п'ятого туру. Микуличин приймає Галію. Приймає, звичайно ж, в лапках, адже більшість поєдинків просимо вас дізнатись її на офіційному сайті Асоціації міні-футболу футзалу Івано-Франківської області. Саме там буде розміщена дана інформація. А зараз класний розіграш від кутового від Микуличина. І Арсен Дем'яник робить рахунок два один. Та двадцять другий номер Олег Павлюк, який теж не надто багато ігрового часу отримував на сьогоднішньому матчі. Локатир. Локатир зараз грає такого класичного стовпа. Знову опиняється він на газоні, не на газоні, перепрошую, на паркеті. Намагався пробити він в цьому епізоді, але по воротах не влучив. Який, до речі, теж по ходу сезону вже з'явився в складі Микуличинців. Удар, класний удар від Локатиря, і поруч зі стійкою м'яч пролітає. Так от, обіцяли ми згадати Авторів забитих м'ячів у складі Микуличина це Денис Остафійчук та Арсен Дем'яник. Ну і Святослав Локатир. В складі Галії потужний удар від Романа Третяка. Гапончук на Іванюка віддав. Іванюк не настільки помітний на сьогоднішній зустрічі, яким він був помітним в попередніх матчах своєї команди. Ну, а в попередніх матчах і дійсно із забитими м'ячами він відзначався. Та й взагалі досить і досить потужно виглядав. Зараз удар по воротах. Розраховувати на те, що вона буде надто вдалою, звичайно ж, не доводилось. Кукуруц. Кукуруц на Третяка. Третяк пробиває і Макогон на місці. Грають проти Локатиря, як тільки в нього м'яч опиняється, або ще до того зараз після удару Третяка м'яч в стійку влучає. Атаку чужих воріт. Всі їхні думки сфокусовані на те, щоб здобути перемогу зараз. А от двоє гравців не порозумілись в цьому випадку. Це знову ж таки Третяк і Локатир, які найбільш помітні у нас в другому таймі. Удар Локатиря у ближній лівий верхній кут. За дев'яносто секунд до завершення зустрічі. Филіпович. Филіпович, Филіпович не пробиває, пробиває Іванюк. Який класний, такий чисто академічно-футзальний епізод ми зараз з вами бачили. Локатир, Локатир віддав на Третяка, той Локатирю повернув, пробиває Локатир, але над воротами летить м'яч. Блонський встигає до воріт. Блонський, Лейбюк обігрує Блонського і забиває переможний м'яч для своєї команди. три один стає рахунок.